Ой, студент в мобілці, а ноги в кріслі.
Голова думає,
фраг, пальці лети. А голова, щоб думати, та drop the loot. А ноги, щоб бігати, та в кріслі на кляк. Пальці на екрані — це мої нові ноги. Тапи я починки, де всі чорти в дорозі. Мама кричить: "Вставай, їсти пора". А я: "Мамо, я в зоні, не чіпай фрага". Снайпер у кущах, а я в кріслі сиджу. Тапі я в топі, а ноги не можу. Батарея сідає, та я не здаюсь. Зарядка в зубах і в бій лечу.
Гей, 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 тапі убій. Голова думає, фраг, ну і стій. Ой-ой-ой, студенте, не вставай з крісла. Мобільний PUBG, твій вайб, твоя зірка.
А серце, щоб битися, та б'ється в грі. А очі, щоб бачити, та бачать лише мрії. Друг пише: "Вийди погуляємо".
А я: "Братан, я в Ерангелі, не чіпай фрага". Зона стискає, як лайк у стрічці, кожен фраг — це пост у сторіз. Екран гріється, як піч у хаті, та я в топ-10 і не зупиняю. Wi-Fi глючить, та я не в паніці, мобільний інтернет мій рятівник. Мій рятів. Гей, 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 тапі убій. Голова думає, фраг, ну стій. Ой-ой-ой, студенте, не вставай з крісла. Мобільний PUBG, твій вайб, твоя зірка.
Ой, ноги кажуть: "Йдемо гуляти", а екран шепоче: "Ти в зоні, братан". Голова думає: ДМ чи Д-16, та PUBG сміється: "Ти вже мій пацан".
Фінальний приспів, хоровим підспів.
Гей, гей, гей.
Гей, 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 тапі убій. Голова думає, фраг, ну стій. Ой-ой-ой, студенте, не вставай з крісла. Мобільний PUBG, твій вайб, твоя зірка. Студент став і пав, бо ноги забули ходити.
А в грі win, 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 winner, winner, chicken dinner.